Гарно вибухало, палало і детонувало кілька діб на Росії. Та подобається не лише як горить, а й які наслідки має. Це те, що залишилося від арсеналів зі зброєю після влучання українських безпілотників у селищі Октябрське Тверської області Р Ф. Ударні дрони Сил оборони України атакували черговий військовий арсенал окупантів. А за кілька днів до того влучили оборонці України й по складу біля населеного пункту Торопець того ж району. Арсенал снарядів на три місяці бойових дій. Стільки знищила Україна ударом по ракетному сховищу у Торопці Тверської області. Про це наприкінці минулого тижня заявили у Центрі розвідки Сил оборони Естонії. Здетонували тридцять тисяч тонн боєприпасів, це приблизно сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. За тиждень Росія витрачає близько десяти тисяч. Утім, експерти наголошують, хоч якими медовими для вух були б ці обсяги знищеного російського залізяча, запаси країна-терористка ще має.
На момент знищення цього сто сьомого арсеналу ще залишалося шість, на сьогодні п'ять великих баз зберігання Російської Федерації на європейській частині Росії. І це там, де ці зусилля наші теж мають бути прикладені. Це подовжить стагнацію для Росії на полі бою. На сьогодні в них є там запаси. Це ж не прямо на поле бою звідти везуть або везли ці боєприпаси. Залізниця, відповідно, працювала, відповідно, є там бригадного рівня, польові склади там батальйонного, ну тобто у кожного є е, свій рівень, так? Поки що це і ракети в них є, звичайно, і боєприпаси, але в будь-якому разі на певних напрямках я передбачаю, що це може бути Курахівський фронт, це може бути Харківський напрямок. Якщо ми говоримо саме про зону бойового зіткнення, цей дефіцит, він е, може відбиватися на ворожих діях. І є попередня інформація, що е, відповідні розпорядження ворога вже з'явилися потрошечки економити снаряди.
Силам оборони України вдалося понищити одні з найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та деяких, як от Тихорецьк, ключових в логістичній системі російських військ. Та експерти зауважують, імовірно, склади були заповнені не на сто відсотків. Одначе країна-терористка хоч і відчує дошкульний удар, та грошей все одно на війну знайде. Про це уже повідомляє агенція Bloomberg і каже, у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія планує виділити на оборону рекордні сто сорок два мільярди доларів.
Орієнтовно сорок відсотків російського бюджету всього планується на, ну, утаємничити. Це різні е, видатки, це і Еф Ес Бе, і розвідка, це і підкуп е, іноземних політиків, це інформаційні кампанії. Вони обрізають там соціальні програми, охорона здоров'я. Це відбувається вже з двадцять другого року.
Поки що невдоволення російського немає. Я навіть не можу сказати, чи буде воно колись семи найбільших таких величезних складів на європейській частині Російської Федерації, що було проведено спільну операцію ес бе у, ГУР та силами спецоперацій. Я думаю, що воно, ну, можливо, там за деякий час повпливає на фронт у вигляді чого? Що росіяни почнуть лімітувати снаряди, все там, як це було у нас, там, знаєте, там, березень, наприклад, двадцять четвертого. От у вас є десять снарядів на день, от як хочете, так і використовуйте їх.
Військові експерти наголошують, партнери і досі не дають дозволів на удари далекобійною зброєю вглиб Ерефії. Тож сили оборони і далі знищуватимуть російські склади з боєприпасами, до яких дістає українська зброя. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Військовослужбовець наводив ракети на власну бригаду. Служба безпеки України затримала у Харкові зрадника, якого завербувала російська військова розвідка. За вказівкою окупантів він мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів своєї бригади, а також збирав дані про розміщення П П О. Російська спецслужба обіцяла його евакуювати на свою територію після успішної атаки по позиціях Збройних сил. Проте українські правоохоронці зірвали плани загарбників. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Росіяни вбили двох людей на Донеччині, ще вісімнадцять поранили. Національна поліція зафіксувала понад три тисячі ворожих ударів по прифронтових населених пунктах області. Пошкоджені півсотні житлових будинків, освітній заклад, промисловий об'єкт, адмінбудівля, а також магазини, гаражі та автівки. Понівечена станція технічного обслуговування та лінія електропередач. А загинула людина, ще одна постраждала на Харківщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, росіяни вдарили по Куп'янську, внаслідок обстрілу загинула жінка. Внаслідок ворожої атаки по селі Осиново постраждала місцева мешканка, пошкоджений будинок та автомобіль. І одна людина згинула, ще семеро травмовані. Такі наслідки удару по Запоріжжю. Окупанти били ракетами та кабами. Пошкоджені понад сімдесят багатоквартирних будинків, об'єкти інфраструктури та соціальної галузі у трьох районах міста. Через обстріл зайнялася пожежа. Її вдалося швидко локалізувати. Також росіяни атакували передмістя. Вісім авіаційних ударів завдали по Комишувасі. Інформації про постраждалих там немає.
Дві складних доби в нас відбулося на території безпосередньо самого міста Запоріжжя і приблизно другий тиждень, коли ворог почав обстрілювати територію Запорізької області кабами. На сьогоднішній ранок п'ять людей перебувають в лікарні. Серед них є діти. Всього звернулося за допомогою більш ніж п'ятдесят людей. Хтось, комусь допомога була надана одразу на місці, хтось звертався до лікарні і потім одразу відмовлявся від госпіталізації. На жаль, після вчорашніх руйнувань одна людина загинула в будинку на Шевченківському мікрорайоні.
Уночі ворог атакував Київщину ударними дронами. Сили оборони знищили всі повітряні цілі. Через падіння уламків у двох районах зайнялася суха трава. Пожежі ліквідовані. Інформації про постраждалих немає. Президент України зустрівся із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів, зокрема із сенатором Беном Кардіном, Деном Салліваном, Крістофером Мерфом та конгресменом Грегорі Міксом. Говорили про безпекову ситуацію в Україні, а також про рішучі дії наших партнерів, які могли б прискорити завершення російської агресії проти України вже наступного року. Також президент України наголосив, що американське лідерство відіграє критично важливу роль у захисті свободи в усьому світі та подякував Сполученим Штатам за підтримку. У Вашингтоні Володимир Зеленський планує представити план перемоги президенту Байдену, а також зустрітися з обома кандидатами президента Сполучених Штатів Америки Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Президент Польщі Анджей Дуда розкритикував заяви міністра оборони своєї країни. Владислав Косіняк-Камиш заявив про неможливість вступу України до Є С до вирішення волинського питання. В інтерв'ю телеканалу Polsat News польський лідер наголосив, що перешкоди на шляху України в Є С відповідають політиці Путіна, адже він напав, щоби, зокрема, зупинити євроінтеграційні процеси. А такі заяви лише грають на руку Москві. Однак Анджей Дуда додав, що Україна має бути зацікавлена у подоланні історичних суперечок. Нідерланди оголосили про новий пакет допомоги Україні майже на двісті десять мільйонів євро. Кошти спрямують на відновлення критичної інфраструктури. Про це заявив міністр закордонних справ країни. Каспар Велдкамп наголосив на згуртованості партнерів у питаннях підтримки України, адже щоб Україна витримала, їй потрібна енергія, зазначив посадовець. Амстердам також внесе сорок п'ять мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України. У майбутньому з цих коштів фінансуватимуть постачання обладнання для нашої енергосистеми. Раніше Єврокомісія анонсувала додаткові сорок мільйонів євро для підготовки до майбутньої зими. Ресурси спрямують на відновлення пошкоджених будівель та забезпечення електро- та теплопостачання. Норвегія додатково виділить дев'ять із половиною мільйонів доларів на евакуацію українських поранених до Європи. Про це виданню ві джі заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Цю суму планують витратити до квітня наступного року. Зараз майже половина всіх, хто вилетів з України на стаціонарне лікування, були евакуйовані саме норвезькими літаками, а це близько двох тисяч пацієнтів. Спочатку їх направляють до Польщі, а звідти до інших країн Європи. Раніше Осло уклало угоду з Європейським Союзом. Однак вона мала закінчитися в листопаді цього року. У межах домовленостей Норвегія зобов'язалася вивозити поранених з України на лікування в інші європейські країни. Для цього країна переобладнала один із своїх пасажирських літаків на своєрідну летючу реанімацію.